Вітаю! Сьогодні у нас 13 грудня 2024 року. Мене звати Василь. На цьому каналі на сьогодні у нас 77 підписників. Вітаю вас! Вітер трошки менше, можна продовжити запис. Знаходжу деякі ролики інших авторів, які вважаю важливими, які вважаю глибокими, які несуть якийсь сенс. Беру ці ролики, стискаю для того, щоб пришвидшити, для того, щоб витрачати менше часу, і викладаю на свій канал. Це я роблю для чого? Для того, щоб знайти аудиторію, які також бачать цей світ так, як бачу його я. Для того, щоб об'єднатися з тими людьми, які є однодумцями. Що маю на увазі? Не те, що там оберемо нового президента і заживемо нормально. Або там давайте всі заговоримо українською мовою і все згинуть вороженьки, як роса на сонці. Шукаю, хочу об'єднатися, приєднатися, або хай до мене доєднуються люди, які дивляться глибоко, розуміють, що відбувається, або принаймні хочуть розібратися в тому, що відбувається. Що я маю на увазі? Так звані засоби масової інформації. Це назва, яку придумали, яка не відображає геть нічого з того, що ці так називаємо засоби масової інформації являються. Вся їх історія – це історія комерційного підприємства. Спочатку просто комерційно, вони подавали об'яви, за це брали гроші. Ось, потім туди підключилася політика, політики, а конкретно Демократична партія Сполучених Штатів Америки розкусила цю тему і почали також за бабки розкручувати, використовувати цей канал для управління масами. Прямому це такі управління масами. Так само потім підключилася більшовицька партія і понеслось. Гонорари ростуть, об'єми ростуть і бла-бла-бла, і все далі. Тому не можна, категорично не можна сприймати новини просто як за чисту монету, дивитися. Їх потрібно дивитися, розшифровувати і буквально видовбувати звідти сенс, який вони туди вкладають. З чого я виходжу? Дуже, дуже проста історія. Допустим, беремо кулінарію. Всім знайома нам тема. Допустим, ви приходите в столову, замовляєте собі салат олів'є. Правильно? В салаті олів'є ви їсте таке і дивитесь, що він складається. Складається раз, два, три інгредієнти, ви подивились, побачили, розібрались, з чого він складається. Тепер беремо щось більш складніше, наприклад, хліб. Ви їсте, допустим, хліб і думаєте, а що з цим він складається? Якщо у вас немає Немає знань про те, як хліб печеться, ви навіть гадки не знаєте, що ви їсте. От просто ви не знаєте. Якщо у вас є гадка, якщо ви саме пекли хліб, ви за допомогою смакових рецепторів щось трошки розберете. Ага, тут там 2 яйця, чи 3 яйця, чи 4 яйця, чи дріжджове тісто, чи це прісне тісто і все таке інше. Але правда в тому, що ви ніколи не взнаєте точний рецепт цього хліба. Ніколи. Коли ви його просто їсте, ви ніколи його рецепт не дізнаєтесь. Ви дізнаєтесь тільки більш-менш, з чого він складається. А точний рецепт ви будете знати тільки тоді, коли станете біля повара і подивитесь, як він це робить. Абсолютно те саме відбувається і з новинами. Коли ви їх просто сприймаєте з телевізора, ви не можете просто знати і сприймати їх буквально так, як ви їх бачите. Чому? Тому що це вигадана картинка, вона для вас спеціально зроблена. Для того, щоб зрозуміти, що туди всунуто, вибачте за таку пряму мову, вам треба стати за лаштунки, за цей телевізор, за монітор, за камеру, за почути, що говорить редактор і все таке інше. І коли там цей невловимий діяч каже: зараз публікуй. Тому що час виходу новини – це найважливий, один з найважливіших критеріїв, які взагалі треба брати до уваги, коли ви щось оцінюєте з новин. Тепер стосовно не новин. Чому там, ну, я в формі, військовий, чому, що таке, чим ти займаєшся, Василь? Все дуже просто, про армію розказувати нічого не можна. Ви бачите, що я не на фронті, не на першій лінії. Ось, ця тема ізжита, ізбита, ісполосована. Там нема місця таким експертам, як я. По-перше, по-друге, нема ззаді мене ні серванта, ні ковра спеціально для понту форсу бандитського. Тому я обрав собі ту тему, в якій я дуже добре розбираюся. Це перша причина. А найголовніша причина те, що війна – це є наслідок, а не перша причина. Ось я хочу додовбатися до першої причини, а не до похідної. До війни ми також дійдемо, і про це також буде йти мова. Ось для чого я створив цей канал, приблизно, якщо сумбурно, так і щось подібне я хочу робити. Тому, якщо це вам це цікаво, будь ласка, доєднуйтесь, ставте лайки, або будемо разом, бо, ну, не знаю, щось з цього має вийти. Привіт! Так ось, чому новини? Є такий анекдот. Приходить громадянин до доктора, каже: доктор, дивіться, я куди не ткну пальцем, мене все болить, нога болить, рука болить, голова болить, все болить. Доктор на нього подивився, каже: голубчик, так у вас палець зломаний. Так само читаємо ми новини. Куди не ткнешся, новини, новини. Так, напевно, ще одну річ потрібно проговорити для того, щоб зняти питання, які висять у повітрі.
Громадяни, які там так звані правоохоронні органи представляють, розслабтесь, не там, не на цьому каналі ви шукаєте якусь тезу чи тезу. Зверніть, будь ласка, увагу на нашого бувшого президента, який за дивними обставинами проїбав 5 артилерійських складів, і тепер у нас нема чим оборонятися. Якось це дивно збіглося з тим, що Путін напав одразу після того, як ці склади згоріли. Ось на це зверніть увагу. Я за Україну форму, і там шукаєте. По-друге, путіноїди, ідіть нахуй. Тепер стосовно мети каналу. Мета каналу в об'єднанні людей, які думають головою, які не дивляться там на прості рішення, якусь херню, яку нам пхають в очі, не беруть до уваги. Напевно, треба ще пояснити, об'єднуватись. Об'єднуватись не навколо мене, не до мене, навколо розуміння ситуації, навколо розуміння, що відбувається, або хоча б бажання розібратися, що відбувається. Навколо цього давайте об'єднуватися. Привіт.